Останні декілька днів всі так багато говорили про угоду стосовно наших корисних копалин. Мовляв, Сполучені Штати Америки хочуть укласти угоду, гарантувати свої кредитні кошти, забезпечити їх. Але ви забули про Європейський Союз. Європейський Союз першим заявив про те, що вони хочуть наші корисні копалини. Франція хоче добувати алюміній. Райнметал в Німеччині хоче побудувати 4 військові заводи та добувати наші руди. Британія хоче продовжувати добувати з шельфу газ та нафту. І, власне, повертає велику кількість проєктів альтернативної енергетики. То, може, питання не в Сполучених Штатах Америки? Може, питання в тому, що Європейський Союз також хоче бути учасником угоди про видобуток корисних копалин в Україні. Як ви думаєте, це справедливо? Цілком, тому що Європейський Союз дав коштів не менше, аніж Сполучені Штати Америки. Отже, насправді зараз відбувається просто торг між США та ЄС щодо кількості корисних копалин та регіонів, де вони будуть їх добувати після перемоги. Ну і, власне, Російська Федерація також не хоче втратити ті регіони, які окупувала, тому що ми пам'ятаємо, що саме там вони претендували в ДНР та ЛНР на рідкоземельні метали. Тобто Україну просто розривають на шматки виключно заради ресурсів. Ось і вся правда.